Друзі, всім привіт, вітаю на каналі. Розпочали вже пригинати саджанці, так як бачу, що в цьому році весна прийшла днів на 10 раніше, то вирішили вже потихеньку починати, особливо з сочинської селекції, яка вже прокинулась повноцінно. Зараз там мене дядь Льоня набиває рядочки, верніше ямки, чи як їх правильно назвати. А я потім уже хожу і пригинаю. В цьому році буде зроблено менше саджанців, тому що на осінь немає часу їми займатися дуже багато. Так як трошки інші плани, садити великий сад, тому зроблю так. По три штучки на кожну сторону. Ось, наприклад, іде ряд. Три штучки сюди, три штучки сюди, щоб було зручно працювати в ряду. І потім на осінь менше нагрузка по саджанцях. Але саджанці будуть, з учетом того, що вже майже всі кущі увійшли в фазу того, щоб можна робити саджанці. Тут зараз скажу. 3 на... Зараз скажу. 9, 18, ну десь до 20 саджанців можна буде під кущом зробити. Їх тут близько 200 штук. Ну, тисяч дві саджанців, з учетом того, що процентів 30, як завжди, уходить на дорощування. Тисяч дві саджанців зможу зробити, там 2,5. Тому кому потрібні саджанці, вже замовляйте, бо є хлопці, які вже на осінь роблять замовлення. Зараз закінчу те, що хотів сказати. На осінь хлопці роблять замовлення, тому зараз записую від 25 штучок. Кому цікаво, пишіть. Номер телефона є на каналі і на цей же ж номер телефона є і Viber. Зараз закінчимо пригинати, потім ще зніму відосик.